Будиночки для сов та кажанів роздають в Інституті еколого-релігійних студій. Мета – збільшити популяцію цих тварин там, де їхня чисельність занизька.
Вже більше 6 років ми кожного року реалізуємо проекти по захисту кажанів, по захисту орнітофауни, птахів. З нами заплановано виготовити і встановити більше 100 гніздових ящиків для різних видів сов і більше 50 бедбоксів для кажанів, де треба підняти чисельність оцих унікальних тварин.
У такий спосіб, каже Олександр Бокотей, намагаються підвищити й екологічну культуру місцевих громад.
Деякі види сов, вони живуть тільки в вежах храмів. Зокрема, сова сипуха, її так і називають церковна сова. На Закарпатті, в Україні їх всього нараховується 50 пар, і в нас вона поширена на території Берегівського і Виноградівського районів колишніх храмів, які мають горища. Це реформатські, римокатолицькі, греко-католицькі храми, бо в православних храмах там тільки купол, там немає горища. Власне, і якраз горище дає можливість встановити бедбокси, встановити гніздові ящики і підтримати чисельність популяцій оцих рідкісних видів.
А на зниження популяції впливає багато чинників.
Чим далі, тим більше люди вирубують дуплистих дерев, старих, старовікових дерев і так далі. Зменшується можливість гніздування їх вздовж дорог, на закинутих фермах і так далі. Чим далі, тим менше і менше придатних місць для гніздування.
Сов і кажанів, яким потрібні такі будиночки, вистачає, каже Олександр Бокотей.
Практично в низовині біля кожного нашого храму гніздяться також певні види сов, і на горищах гніздяться певні види сов, і також і кажанів. Також із одного боку ми залучаємо релігійні громади в екорух, це дуже важливо. З другого боку, релігійні громади отримують від нас додаткову екологічну інформацію, вони відчувають, що вони стають більш такими природоорієнтованими, вони з такими екоорієнтованими, вони дізнаються, що в них на горищах живе цікавий вид сов, рідкісний, цікаві види кажанів, важливість цих кажанів. Ми облаштовуємо також додатково інформаційні вказівники, позначаємо на картах.
Не випадково кажани й сови обирають для гніздування горища церков.
Храми століттями використовували кажани і сови для свого проживання. Це були єдині місця, які збереглися, які не ремонтувалися протягом століть. Особливо реформатські храми, римокатолицькі храми. Це унікально. Їх там ніхто не дьоргав, бо в населеному пункті все ремонтувалося, все перебудовувалося, тільки крім церкви. І вони там століттями жили, і це <clears throat> сформувався, науковці кажуть, такий корінний набір видів.
В Інституті еколого-релігійних студій будиночки для сов і кажанів роздають переможцям різних конкурсів, а також волонтерам, релігійним організаціям та всім, хто бажає долучитися до такої справи.
Запрошуємо всіх людей доброї волі, хто має бажання встановити в себе гніздову скриньку, гніздовий ящик. Ми з величезним задоволенням йому його презентуємо. В свою чергу попросимо від нього тільки зворотню фото встановленого гніздового ящика. І якщо ще заселяться сови, там, умовно кажучи, да, через якийсь час, ми попросимо, щоб він нас поінформував. Ми запрошуємо всіх наших глядачів, запрошуємо всіх наших, скажімо, екологістів, хто має бажання отримати в нас гніздовий ящик для сов або для бедбокс для кажанів, і з величезним задоволенням презентуємо йому його в нашому офісі.
Будиночки різних видів, відповідно до того, для кого призначені. Ось ці для кажанів.
Це двохкімнатна, це однокімнатний, наприклад, бедбокс.
А такий будиночок створений для сови сірої.
Ну, це в основному на деревах біля церков кріпиться. Вони ж привикли мільйонами років жити, величезна кількість дуплистих дерев. Є можливість старовікових дерев, є можливість де поселятися, є можливість розвиватися, розмножуватися і так далі. А зараз воно ж все вирубано. Вирубано як в низинній частині, передгірній, гірських районах. І таке встановити додатково, то це дуже багато значить.
Великі для сов сипух. В одному такому будиночку може жити й ціла сім'я. Окрема та абсолютно інша гніздівля для сича хатнього. В інституті вже роздали зо три десятки таких будиночків.
А це, наприклад, теж двокімнатний, скажімо так.